Друзі, вітаю вас усіх, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Неймовірну радість відчуваю, тому хай Господь і вас благословить радістю. Амінь. Про що сьогодні хочу сказати? Хочу сказати, що Господь цілитель наш, Господь лікує, Господь забирає немочі і хвороби з твого тіла. Він за це помер, Він за це заплатив. Це належить тобі, ти можеш брати це вірою, входити в це вірою, в те, що Господь зробив по благодаті. Господь заплатив, це по благодаті, це дарунок для тебе. Ти можеш входити це, в це. Амінь. І ось я хочу сказати, що інколи за хворобами стоять біси. Так, стоять біси. І щоб людина зцілилася, треба вигнати біса, який контролює життя цієї людини. І коли біс виходить, то людина зцілюється. Амінь. І ось, наприклад, Луки, там тринадцятий розділ, ми читаємо про жінку з одинадцятого вірша, яка мала духа немочі, або в яку вселився дух злий. І вона вісімнадцять років мала цього духа немочі, і цей дух злий атакував і руйнував її фізичне здоров'я. вісімнадцять років. І вона була скорчена, просто така скорчена, покручена, і не могла розпрямитися або випростатись. І Ісус кличе цю жінку і каже: ти звільнена від твоєї хвороби, від твоєї недуги. І влада у нього є, він говорить, і щось відбувається. І вона починає, ну, він кладе на неї руки Ісус, і вона випросталась або вирівнялась і почала славити Бога. І потім люди починають е, роптати, чому це Господь зробив в суботу, починають нарікати, чому Він робить чудеса в суботу. І ось він пояснює, що цю дочку Авраамову, яку зв'язав сатана, а я нагадую, там був злий демон, біс, дух немочі, вісімнадцять років атакував її і руйнував її. І там написано, тут ми читаємо, сатана зв'язав вісімнадцять років, і Господь каже, я її звільнив. І коли Господь от просто виганяє цього біса, зв'язує сатану в її житті, то приходить зцілення. Тому Господь дав нам сьогодні владу молитися за зцілення, молитися за те, щоб виганяти бісів і руйнувати всі справи сатани. Тому будь такою людиною, яка це робить. Кладе руки, молиться за хворих, кладе руки і виганяє бісів, виганяє бісів. Ми прочитали, поклав, поклав руки, і вона випросталась. А там був дух немочі, дух злий, дух нечистий. Зв'язав сатану, написано, зв'язав сатану, зв'язує тебе сатана, і щось відбувається. Тому ходи з владою, молись з владою Божою і служи з владою Божою. Амінь.